Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз обговоримо ситуацію на фронті та всередині країни. Разом із нами Денис Ярославський, командир підрозділу розвідку сухопутних військ Збройних сил України. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Денисе, четвер, ми зараз пишемося з вами зранку, ще досі триває повітряна тривога. Сьогодні вночі дуже багато було ракети, під ранок буду, є, маємо прильоти. Бачимо, що Росія продовжує тероризувати українців, б'є по енергоструктурі. Пан Єрмак написав в своєму дописі в Телеграмі, що нам є чим відповісти. Давайте спочатку характеризуємо ось цей масовий обстріл. Як ви це бачите? Росія справді зараз накопичує ракети і тоді обстрілює? Чи це якось, можливо, на вашу думку, пов'язано з розмовами про майбутні перемовини? Чи вона намагається встигнути якомога більше зруйнувати перед приходом Трампа? Тут такий політичний і військовий аспект.
Ну, давайте спочатку. Ми з вами знаходимося трошки в різних частинах нашої країни, і ви зараз кажете про Київ, де досі лунає повітряна тривога. А є в нас такі частини країни, де повітряна тривога просто не вимикається. А іноді її навіть не включають, тому що і так воно все літає з утра до ранку, і, і, і ні, ніхто, <clears throat> ніхто вже всі, всі звикли до цієї ситуації. Харківщина, наприклад, страдає постійно. Зараз просто, коли все стосується Києва, то ми думаємо, що ситуація якось акцентується і якось збільшується. Ні. В тих містах, де перебуваємо ми, вона жодним чином на жодну мить не зменшується, і тому ми бачимо, що інтенсивність ворога та обстрілів вона постійно однакова. Так, дійсно, зараз те, що відбувається, я вважаю, те, що відбувається, перш за все, по столиці, і те, що буде відбуватися, я думаю, якщо там логічно мислити, хоча там в кожній війні є своя логіка, то це буде відбуватися і по західним частям країни, там, по Одеській області, і по Львівській області. Все це буде інтенсивно збільшуватися лише з одною метою, для того, щоб перед можливими, як ми розуміємо, на глобально-політичному рівні вимогами до перемовин населення України було готове на будь-які умови. Це задача Путіна зараз, тому що він розуміє, що коли політична ситуація може так розвернутися, дуже багато хто з українців, особливо ті, хто зараз не відчувають війну, а це Київ і західніше, там єдиний шлях у Путіна заставити українців йти на якісь поступки – це устроїти максимальний терор. Тобто їх тероризм буде, маховик тероризму буде збільшуватися і збільшуватися в геометричній прогресії. Можливо, це звучить якось жахливо, але такі сурові реалії.
Угу. Зрозуміло. Давайте ще поговоримо, от коли ми вже ем, говоримо про е, умови, які намагається нам нав'язати країна-терорист. Ми знаємо, як важко нам дається обмін полоненими, як важко ми про це домовляємося, але ось буквально не так давно прес-секретарка їхнього так званого ем зе ес Захарова сказала, що Росія нібито готова обміняти шістсот тридцять українських військовополонених і розпочати підготовку до подальших обмінів. От ми знаємо, що найбільший обмін насправді за час війни це відбувся в січні, та, на, на початку цього року. А тоді ми обміняли майже двісті полонених, сто дев'яносто п'ять, якщо бути точним. На вашу думку, про що свідчить ось, ось ця пропозиція? шістсот тридцять полонених і далі будемо ще говорити. Це Росія намагається якось піти на поступки, чи це їй не вистачає людей? Що, про що йдеться?
Давайте <clears throat> зрозуміємо одне. Війна – це завжди дві складових. Це публічна складова і це тіньова складова. В тіньову складову входить саме обмін, ну, в тому числі і обмін полоненими. Якщо відбувається обмін полоненими, це перші кроки до якихось тіньових перемовин, які вже йдуть. Вони завжди йдуть. Вони під час війни завжди йшли. Колись ми зможемо про це казати, зараз війна, ми не можемо, але я вас запевняю, що завжди на рівні розвідок, на рівні там переговорних груп, на різних рівнях йдуть завжди з, з любим ворогом, йдуть якісь ще тіньові перемовини. Люба війна завжди включає в собі ці два фактори. Те, що ми бачимо по телебаченню, і те, що ми бачимо в публічному просторі, не завжди відображає все те, про що розмовляють за кулісами. Коли ми кажемо про обмін полоненими, причому в такому великому, такій великій кількості, як зараз було озвучено, це якийсь шаг. Шаг, який демонструє готовність сторін до, е, до якихось перемовин. Це завжди так було. Чому важливо зараз нам обміняти своїх полонених? Я е, неодноразово акцентував увагу, що для нас кожен солдат, кожен воїн однаково. Нема це різниці, азовце чи е, якийсь солдат з якоїсь бригади сухопутних військ. Всіх вдома чекають родини, це кожен із наших полонених, це наш, е, наш побратим. Я нагадаю, що коли були випадки обміну полонених у Ізраїлі, е, така була серйозна операція по обміну полоненим. Там за одного ізраїльтянина, за одного полоненого ізраїльтянина давали сотню чи більше е, полонених ворогів. Настільки цінують Ізраїль своїх людей.
Нагадаю, що з початку Курської операції, коли вона відбулася рейдовим методом з самого початку, <clears throat> нашим військам вдалося взяти більше трьохсот співробітників Ф С Б. Це саме крупний улов співробітників Ф С Б за всю історію вообще існування Ф С Б. На Лубянці всі були в шоці. Навіть між Лубянкою та Міністерством оборони там був скандал, тому що всі казали, хто винен. А я нагадаю, що пограничники, які, які служать в Російській Федерації, це співробітники Ф С Б. Тому для росіян дуже важливо виміняти своїх ФСБшників назад, тому що це все ж таки цінні сотрудники. Я вважаю, тут при цьому переговорному процесу ми повинні зробити все, щоб оцей, оцей баланс там був не шістсот на шістсот, а гораздо більше в нашу сторону.
Ну, тут питання в тому, що ми ж розуміємо, та, от те, про що ви кажете, що насправді перемовини ведуться, вони справді ведуться, і це всі розуміють. Війна – це не прямолінійна річ, та, тут ведуться розмови, перемовини, розвідки, так чи інакше, все рівно обмінюються своїми даними, просто, ну, погодьтеся, на фоні розмов про ймовірні перемовини, на фоні заяв Росії про те, що ми ударимо орешником, кедром, ядерною зброєю, на фоні того, що Росія не змінює свою риторику, що ми всіх українців будемо знищувати, заявляється ось така, ось така цифра, і більше того, говориться про те, що і будемо обмінювати ще. Ну, напевно, це про щось свідчить. Можливо, ну, можливо, якісь політичні, політичний тиск на Росію спрацював, можливо, санкції. Ну, побачимо, так чи інакше, будемо, будемо дивитися. Нам головне, щоб наші люди повернулися додому. Зараз давайте поговоримо про наших людей, які наш дім захищають. Поговоримо зараз про Покровський напрямок. Там важка ситуація. Як пише Сі Ен Ен, там не вистачає піхоти, щоб побитися і протриматися деякий час. Як ви бачите, наскільки критична там ситуація і чого очікувати?
Я би класифікував саму критичну ситуацію зараз в Кураховському напрямку. Покровський також дуже важкий. <clears throat> Дійсно, піхоти не вистачає не тільки там. От, просто там зараз гарячіша ситуація, і тому ми кажемо про невистачання особового складу. Невистачання особового складу зараз відчувається в кожній бригаді, от взагалі в кожній, без перебою. У нас зірвана мобілізація через, я вважаю, через безглуздий підхід, те, що відбувається в країні, багато факторів. Сьогодні не про це. У нас, ми навіть зараз не можемо собі дозволити санітарні втрати. Ми не можемо собі дозволити С З Ч. Ми не можемо собі дозволити нічого, щоб зараз зменшувало особовий склад, тому що дійсно його не вистачає.
Ми е, бачимо лише декілька бригад, які зараз намагаються максимально за, за рахунок технічних засобів, технологій замінювати особовий склад. Тобто такі бригади, наприклад, як Хартія, вони зараз працюють над цим, вже у них це виходить і постійно думають о тому, як би замінити піхоту на КСПшках на дистанційні турелі, дистанційні пушки, які самі будуть працювати по цілям, захват цілі, доведення цілі, знищення цілі. Розумієте, як мислять деякі командири? Вони, вони віддають отчет, що краще втратити пушку, ніж людину. А, на жаль, більшинство бригад не має такого технічно-матеріального забезпечення, не має такої фінансової бази підтримки там, з боку волонтерів, там, організацій і Міністерства оборони. І вони вирішуються, звичайно, по старинці людьми. Таких бригад ніколи не буде вистачати людей, тому що, тому що це люди. А, і так, дійсно, ці, ці напрямки дуже важкі. Там я спілкувався з ребятами, які зараз знаходяться на, це, на цьому напрямку. Він, він важкий. Кураховський особливо важкий. Я вважаю, що найближчим часом там буде ще сложніша ситуація. Ну, якщо там ви навіть візьмете відкриті істочники і подивитесь, яка там відбувається ситуація по діпстейту, то я це вже бачив і в Бахмуті бачив, і в деяких містах бачив, де потім воно наслідки були важкі.
Про наслідки, про те, як Росія продовжує сунути своїм м'ясом і своєю зброєю. До Дніпропетровської області лишилося сім кілометрів. Як ви бачите, що там зараз буде відбуватися, як буде діяти ворог, чи готуємося ми, чи готуємо ми укріп, ми, чи готуємо ми фортифікаційні споруди там?
Ну, якщо ви пам'ятаєте великий скандал з фортифікаційними спорудами, ну, також в житті вийшло історично, мабуть, і в Вікіпедії це вже написано, що я став источником этого скандала. Я сам удивився, коли почитав Вікіпедію. Ну, чому це відбулося? Тому що я безпосередньо зі своїми побратимами був в Вовчанську і бачив, що відбувалося. Ми бачили, що ніяких фортифікацій немає. Тоді, завдяки цій от історії, яка відбулася по всій лінії фронту, почали створювати фортифікації. Почали масово створювати, мені телефонували з всіх ліній фронту і казали, що дійсно там почалася оця от бурна діяльність. Але, на жаль, робота Т С К, а я дуже зараз щільно співпрацюю з представниками Т С К, які займаються розслідуванням фортифікації, з'ясувалось, що у нас проблема не тільки в тому, що хтось за завишеними цінами щось строїв, не там строїв, інженерні споруди були не відповідали дійсності, там, тому що коли показали президенту, що показали президенту, те, що відбувалося на інших ділянках, це небо і земля. Але вияснилась сама головна річ, яку я не знаю, чому у нас не було, і не знаю, виправлять в кратчайший срок чи ні. У нас відсутня інституція, військова інституція інженерних військ.
Ну, просто її немає. Тобто у нас є інженерні там батальйони в бригадах, ну це все не те. У Росії, нагадаю, там, я не пам'ятаю точно, але там понад десять інститутів в Москві і в Пітері, які навчають армію саме інженерних військ. Тому у них такі споруди зроблені професіонально. А у нас просто немає в армії інженерних військ. У нас багато чого треба зараз терміново виправляти, тому що, тому що війна показала, що робота батальйонно-тактичними групами, бригадами, як ми звикли, вона не працює. Нам треба переходити на дивізії, на корпуса, в яких будуть свої інженерні бригади. Оце нам треба підіймати ці інституції. Нам треба працювати дивізіями і корпусами, в яких будуть свої технологічні хаби, які будуть займатися розробкою технологій. Оце все треба робити. А, от я, я не розумію, чому ми так, так, так повільно переходимо на всі ці нормальні стандарти. Так що, це я к чому ще скажу, що ви кажете, чи є там фортифікації чи ні. Я не був на тій ділянці фронту, але я сподіваюся, що після того скандалу в травневого вони там є. Якщо їх там немає, то да, Дніпропетровська область відчує те, що відчуває Харківська область.
Тобто будуть обстріли і будуть прильоти. Крім того, є інформація про те, що окупаційні війська накопичують зараз сили в районі Кінбурнської коси, і от щоб тримати оборону і не дати нашим Збройним силам форсувати Дніпро. Яка ситуація на тому напрямку, що ви там можете сказати?
Чесно, не, не люблю казати те, де не володію інформацією. Не знаю, то есть, той напрямок для мене, для мене важкий в розумінні. Я там не проводив ніколи рекогносцировку.
Угу.
Але я скажу так, по всім напрямкам однакова ситуація. Як коли є природна переграда, там річка, всі чекають дві позиції. Перша – це якось там понтонірувати і пройти через, через річку для того, щоб провести або форсування, або евакуацію, або логістику відновити. Або чекають, поки річка замерзне. Це у нас там лютий, не менше. А в лютому вже у нас можуть бути зовсім інші світові події.
Зрозуміло. Мені здається, знаєте, всі вже чекають на якісь певні світові події, а українці вже настільки стали сильні та відчайдушні, що от ми вже, знаєте, чекаємо це як фатум. Що б не було, ми все рівно продовжуємо битися, наші командири продовжують проявляти креатив на місцях, а наші хлопці та дівчата зі Збройних сил продовжують так чи інакше за будь-яких обставин боронити нашу державу та нашу землю. Добре, і ну і ще що стосується історичних земель України, про Курщину хочеться запитати, чи ви володієте інформацією, яка зараз там ситуація, тому що ми чули про накопичення там також російських військ, ми чули про те, що нібито там війська ка ен де ер збираються допомагати росіянам. Кілька, кілька вже фото ми бачили та з пораненими ка ен де ерівцями і навіть зі знищеними. Але тим не менше, якось зараз ця інформація ну, вона десь пішла з, з поля інформаційного. Що можете сказати про Курщину? Що там зараз відбувається, як ви далі бачите, як далі будуть розвиватися події?
Курщина була дуже крутою креативною операцією, але на оперативному рівні, можливо, на тактичному рівні. Я вважаю, що вона була на першому етапі зроблена дуже сміливо, дуже відверто. Вона показала всій країні, е, точніше, всьому світу, показала нашим партнерам, що сакральність ядерної держави не така вже і не, непоколебима. Ми увійшли, ми увійшли дерзко, ми забрали багато полонених, як я казав раніше, там більше трьохсот сотрудників Ф С Б ми забрали. Тобто вона була крута. Але на стратегічному рівні вона оказалась дуже важка. І росіяни це зрозуміли. Росіяни терміново переорієнтувались і взяли у собі у підкріплення у відповідності до ратифікованого договору о співпраці, з взаємодії бійців К Н Д Р. Зараз там дійсно перебуває більше десяти тисяч, це дивізія. Я про це казав раніше, але зараз там все більше і більше істочників це підтверджує. Дивізія – це дуже серйозно. Тим паче, давайте акцентувати увагу, що війська К Н Д Р вийшли не тільки людьми, вони вийшли за всією лінійкою зброї, від куль та автоматів до ствольної артилерії, всього, що в них є. Тобто вони вийшли за своїм озброєнням. І дійсно нашим хлопцям зараз дуже важко там стримувати це наплив. Тим паче Путін поставив задачу до інаугурації Трампа звільнити Курщину. Ну, він раніше ці задачі ставив, там, і в нього нічого не, не вийшло, але він намагається це зробити. Я вважаю, що зараз, якщо ми дійсно кажемо про те, що нас будуть примушувати до якоїсь переговорної лінії, повинні Курщину втримати. Тому що Курщина – це щонайменше обмінний фонд на той самий Енергодар. Всіда будуть торги за територію. І Курщина – це важлива територія як обмінний фонд насамперед. Щоб там Путін не сказав, ніяких перемовин, поки там Курщина не буде звільнена, то Путін каже. Є більш глобальна стратегія, і в кожній війні є переговорна лінія. Можливо, це буде розіграно якось, опять-таки, я багато чому зможу сказати після війни, як розігрались деякі карти в деяких областях. Можливо, воно буде розіграно саме так, як розігралось в інших областях. Але ми побачимо звільнення Курщини взамін, наприклад, на звільнення Енергодара. І це буде вузькому колу зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, а зараз, бо, знаєте, нам все ж таки, ну, мені особисто хотілося б побачити до того, як почнуться чи не розпочнуться ці перемовини, дуже б хотілося побачити побільше благодатних яскравих вогнів на території Росії. Дуже б хотілося побільше тривог, від яких прокидаються, в тому числі і вибухів, від яких прокидаються наші діти на тій території. Пане Денисе, я вам дуже дякую. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України. Дякую вам за розмову.
Дякую, навзаєм.
А я, друзі, для вас маю важливу інформацію. Справа в тому, що ми разом із вами відкриваємо збір для бійців. Дуже просимо вас закинути для хлопців на хаймарсах, які, власне, і запалюють, і дарують ось цей благодатний вогонь нашим сусідам-окупантам. Збір запускаємо спільно з благодійним фондом «Мир та відродження». Вони займуться придбанням авто для бійців. Зараз хлопцям потрібно і авто, і акумуляторна плитка, і екофло потрібні, і авто, автономний дизельний обігрівач та планшет. Сума збору насправді не в порівнянні з іншими зборами, в порівнянні з потребами не така велика, триста тисяч гривень. Усі, хто задонатить, мають змогу обрати, і, вірніше, виграти призи. Ми розіграємо серед донатів по сто гривень сухпайки американських військових. І є у нас два тубуса для снаряду сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Один розфарбований, один не розфарбований, або самі розфарбуєте, якщо захочете, або ми для вас розфарбуємо. Будь ласка, пам'ятайте, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Кожен донат важливий. Усі реквізити знайдете під відео. Я ж дякую вам за розмову. До зустрічі.